Доброго ранку всім. Сьогодні маємо двадцять сьоме вересня, десь одинадцята година, і ми на максимально попсовому маршруті пробуємо піти пошукати грибочки. Ви запитаєтеся, чому я на підйомнику? Тому що я сьогодні не сам і навіть не вдвох. Я сьогодні з батьками, і в нас буде максимально релаксове таке рандеву лісом з можливістю того, щоб ми щось знайшли. От зараз справа від нас біатлонна траса. Видно, що лижники навіть по асфальту пробують вчитися їздити е- і відпрацьовувати техніку, а ми піднімаємося уверх. І я наперед хочу подякувати вам за те, що ви дивитеся це відео. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я буду дуже-дуже вдячний вам за ці прості речі, які ви можете зробити. Як завжди, я заохочую вас не тільки підтримувати YouTube, а й підтримувати людей і Збройні Сили України. І в моєму випадку це допомога моїй подрузі Арині Ніколаєвій та її родині на ліки та реабілітацію від страшної хвороби лейкозу, яке вона зараз проходить, і її родина максимально потребує фінансової допомоги, так само, як і просто в намірах зцілення, щоб ви подумали. І Збройні Сили також баночка працює, де я збираю для вісімдесятої О Д Ш Б. Я щиро вдячний всім тим, хто про це не забуває і робить це на постійній основі. Ви мої най-най-най-найкращі люди. Дякую вам. І я сподіваюся, що сьогодні буду мати що вам показати. Наскільки я розумію, то перший грибочок сьогодні знайшов не я, а мій тато. Отакий.
Є.
Ту-ту, є. Так що ми його збираємо і далі ходимо шукати. А другий буде мамин.
Отакий красунчик. Отакий красунчик.
І там два.
От, отакий, отакий, от, опа.
Тобто, так. Це сюди. І я сьогодні по лісі набігаюсь, тому що в мен, в мене і тут ще два гриба.
Тут два. Зараз будемо чистити. І біжу дивитися, що є тут. Ану. Так, бачу один уже. І бачу другий. Але ж класні. Ха-ха. Опа.
Є один.
Раз. Ви тільки подивіться. Це все от такі.
Дві хвилини в лісу.
Я явно пасу задніх, тому що в Альони вже третій грибочок. І всі зразу збігаються дивитися. От таке. Супер. Я старенького знайшов. Мені здається, що з нього вже нічого не буде. З нього нічого не буде. Але от такий ще є грибочок. Поки що в мене не дуже результативна така прогулянка, бо я пішов на інші місця, поки мої в такому легшому лісі ходять. Але от я знаходжу тут таке, а вони мені звідти дзвонять і кричать, що у них там молоденьке і не гірше. Тому зараз ще тут цим бережком перейдуся, іду дивитися, що там у них. А тут Альона який знайшла. Я вже вернувся. Вона каже, спеціально тримала, не зривала, щоби було для відео, але ж красень. Зривай. Так. Уц! Опа! Оце так гриб. Клас. І ще один грибочок знайшов тато. Це зараз подивимося, чи він буде добрий. Думаю, що на сушечку мав би бути саме то, тому що от оця темно-коричнева шапочка, вона якраз для того і дуже добра. А там у нас фотосесії з грибами. Я сьогодні як складовщик. До мене тільки грибочки приносять, і я їх собі збираю. Бо так поки бігаю, мало що можна знайти. Але мене це навіть тішить. Ще один суперовий грибочок. Оця шапочка, вона дуже-дуже смачна, але думаю, що ніжка буде повністю викинута. Ну і до шапочки ще подивимося. Ну, але такий грибочок є. Так, і мама закрила свої знахідки от тако, бо переживала, що не може знайти, але от такі файні грибочки. Раз.
Як два братчика. От, так, так що отакі.
Клас.
Ось це радість. Буквально поки я з тими пробував щось зробити, у мами вже правило трьох грибів. От таке. От таке. Так, зривайте. Але ж файні.
Ой, клас який.
Опа! Супер.
Супер.
Тішуся дуже сильно. Не встиг я ще ці і цей почистити, як мама ще один, четвертий. На, на одному місці просто отак от. Раз, раз, раз. І знайшла.
Ой, клас.
Оце емоції. І перше відерко успішно перебирається в рюкзак. Це ми в лісі, грубо кажучи, може півгодини, хвилин сорок, що ми ходимо, шукаємо. Це супер результат. Ну і на кінець то я також на тому ж місці от такі красені знайшов. От, бо вже такий думаю, так, ну там чотири гриба. Ну і я хоча б один би знайшов. І я знайшов, напевно, тут самий найбільший, але чую по ніжці, що зараз більшість викинеться. Але отак він, він виглядає просто неймовірно. У нас зараз з ним фотосесія. Сьогодні явно мега казковий день, тому що от кличе Альона, каже, я знайшла гриби в множині. Я йду і бачу тут такі. Раз грибочок. Цей треба буде почистити. Йдемо далі. Йдемо сюди. І тут у нас є. Значить. Опа. Два грибочок. Три грибочок. Це прикриваю. Чотири грибочок. П'ять грибочок. Шість грибочок. Тут ще десь був один. Шість грибочок. Сім грибочок. Так. І це ще не, не все. Тому що самий основний я притримав на кінець. Сподіваюся, що ви його вже бачите. Опа! Тут один грибочок, напевно, буде зразу на цілий деко противень сушки. Тому що це от, от такий гриб. <laughs> Клас! Але ж це супер. Тато ще один грибочок знайшов. Отакий. Ми собі робимо, але ж, але ж міцний. Ми робимо собі невеличкий такий стоп, пауза, підстоп, щоб трошки перепочити, бо тут отак вверх ходити далеко не просто, але такі грибочки тут є. На кінець то і я хоча б якесь комбо знайшов, тому що ось тут у нас є один грибочок. Так. Ну, не факт, що з нього щось буде, може шапочка. Раз. І тут у нас другий. Я такий щасливий, що мені вдалося потрапити на це місце з батьками, щоб вони також відчули це щастя знаходження грибів. Ну і в принципі перебування з родиною це завжди супер. Ще один грибочок знайшли ось тут. От. Такий трошки може старший, но на сушечку буде топ. Супер гриболовля продовжується, тому що я в іншому частині лісу, в іншому лісі чую, що кричать: біжи, знімай гриб. Я біжу, тут таке. Потім треба перейтися ще чуть-чуть вище. І як бачите, тут фотосесія з грибами також відбувається. Тут дуже бачу один старенький, а один файненький. От, цей точно буду брати. І треба віддихатися і бігти до батьків, тому що вони кажуть, що в них також гриби. Я навіть це залишу тут, щоб це з собою не носити. Так, це ми заховаємо. До цього подивимося. Ні, до цього навіть дивитися не будемо. Іду до них. От такі сьогодні у нас гриболовлі. Поки я прибіг до батьків, по дорозі ще один грибочок я знайшов, але тут основне, от, що знайшли батьки. Значить, так.
Опа-па-па.
Ну.
Важливо, що вони гарні.
Один.
Так. Давайте.
Далі, чекай, чи не так.
Отут.
Один.
Ну там не п'ять, там більше.
Два.
Два.
Так.
Далі.
Йдемо далі.
Далі.
Так.
Це як ти покладеш.
От.
Так, і як бачите, тут вони оці срібні. Такі, що вони від сонечка. Так.
Опа.
Так.
Далі. Ще один.
Так.
Трошки. Ось сюди таке. А вони
О. І тут. Це я вам, я вам скажу, що це дійсно. Це би хотів, то то би такого би не вдалося. А так, ну кажу, Бог благословив на чудову гриболовлю нас і на суперові емоції. А мене на кардіо <laughs> зарядку. Так, так як бігати мені сьогодні дуже багато. Найважче в лісі всім зібратись докупи. Оце ходимо всі. А мені ще найважче від одного до другого перебігати. Тому що тато от такий гриб знайшов. Просто. Але ж красивий, міцний. А, оба! Я його навіть так легко і не витягну. От, а ми ходимо і перегукуємося по лісу. Хто де є. Ух, ху-ху. Класний гриб. Напевно, треба трошки збити обороти, тому що я вже уморився. Ми собі зробили привал от в такому сонячному місці. Кинули гамак, відпочиваємо, їмо канапки і все у нас супер. Кажу, з таким видом це щось неймовірне. І ще й головне, в якому колі. Ми так відпочили, що в принципі шукати уже ніби і лінь, але щось таке ми та й знаходимо. От такий ще грибочок є. Я тут його прикладу. І ми вже потрошки вирушаємо назад. І от сьогодні, напевно, дійсно наша най... найшвидша взагалі подорож, тому що чотири з половиною години і ми виходимо з лісу. І за цей коротенький час, при тому що ми дуже довго відпочивали, ми назбирали фактично от три відерка грибів. Ану, оп-оп-оп.
Ну, два з половиною. І хочу сказати, що це було неймовірно класно, суперово, емоційно, грибочки просто мега класні. Але мене найбільше потішило то, що мої батьки побачили ці позитивні емоції. Як то воно дійсно дає змогу переключитися. Я бажаю вам, щоб у вас також був такий позитив. Зараз ми виходимо, і я хочу попросити вас, будь ласка, прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал. Для мене це дуже і дуже важливо. А також я неймовірно буду вдячний, якщо ви долучитеся до збору моїй подрузі Аріні в зборі коштів на лікування та реабілітацію від складної хвороби лейкозу, яке вона зараз бореться. Я дуже сподіваюся, що перемагає. Так само, як і для Збройних сил України, де в мене є баночка на збір для вісімдесятої О Д Ш Б та інших ініціатив для Збройних сил. Я впевнений, що так як ми є разом сильні, ми це все зможемо зробити. Ми зараз собі тут потрошки ще зробимо якісь фотографії, побудемо і будемо спускатися вниз. І я щиро бажаю вам, щоб у вас всіх все було добре. Я це вам бажаю від душі. Пам'ятайте, що світ складається переважно з добрих людей. Слава Україні!